Чуєте, короче, ребзики, а ну-ка, <clears throat> розкажіть мені, оце хто спеціаліст, що це відбувається таке з мозгами вообще в людини? Коли ти там, допустим, зранку і встаєш, от буває один день, встаєш, і в тебе там таке происходить, що ти готов всіх розорвати, готов усіх послати на три веселих, от, і готов, короче, всіх скрутить, і себе в тому числі, і вообще возненавидить всіх до кінця своєї житті. А буває, ото, то нічого ж не помінялося. Зранку так як вставав, так і стаєш все. Так же, такий же самий день, ніяких новостей, ні поганих, ні хороших. А буває, ото стаєш, стаєш і улибаєшся, і все так хорошо, і таке піднесене настроєнія, і ти хочеш всіх, всіх прям поулибатися до кожного, там і помогти комусь щось, і це, і перевести бабушку через дорогу. Що це з психікою таке происходить? Чого воно вообще так происходить? І хто спеціаліст, хто підскаже, як щоб отой настрій хороший, щоб воно так постійно так от перло, а?